Привіт-привіт всім, дорогі діви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. По-перше, я вітаю вас з днем народження. Святкуйте його обов'язково і обов'язково запалюйте свої свічки, обов'язково загадуйте бажання, тому що це є дуже-дуже важливим для того, щоб знати, як правильно святкувати перші дванадцять днів свого дня народження. Переходіть до мене в Інстаграм, я там викладала іще в березні, коли святкувала свій день народження, тому що перші дванадцять днів дуже сильно поєднані з усіма астрологічними сферами нашого життя. І так як ви проведете свої ці перші дванадцять днів після дня народження, так у вас пройде цілий рік. Так, давайте до вересня. У вересні у нас буде дуже-дуже важлива подія. У нас відбудеться затемнення вісімнадцятого числа у знаці зодіаку Риби. А для вас це є дуже важливе затемнення, тому що воно знаходиться на осі Риби і Діва. Воно буде дуже сильно на вас впливати. Це у нас буде місячне затемнення. І що таке взагалі затемнення? Затемнення – це у нас місячне, так? Це у нас повний місяць, просто в тисячу разів сильніший. Повний місяць, він завжди несе нам якесь завершення ситуації, він завжди нам висвітлює якийсь, так, висвітлює якийсь рух. Півроку назад, можливо, у вас почалося, почалася якась справа, ви почали якийсь етап, у, для вас риби – це сьомий дім, це всі, хто навпроти вас, це ваші вороги, це ваші близькі люди, це ваші партнери, це всі ті, хто додає вам те, чого немає у вас самих. Так ось, півроку назад у вас, можливо, почалися якісь ситуації, якісь, так, ви, можливо, підписували якісь контракти з кимось, і зараз ці контракти або ем, ця співпраця з іншими людьми, цей контакт з іншими людьми, він нарешті завершиться. І це затемнення у нас буде дуже-дуже в позитивному такому настрої, воно буде дуже в хороших аспектах з іншими планетами, з іншими е, зірками, тому воно буде нести оце завершення таке нереальне, сильне, воно вже на нас, по-перше, діє, нас вже підготовлюють до вересня, і е, воно буде приносити вам е, таке щасливе завершення ситуації, з якої ви можете починати вже змінювати, трансформувати своє життя. Тому що це також у нас буде перше затемнення на новій осі, на осі Риби і Діва. І тут уже затемнення входять, так, входять повністю у ваш знак. Вони будуть на вас діяти. Далі з цього моменту і наступні вже там півтора-два роки затемнення будуть потрошки переходити на вашу ось і будуть змінювати вас повністю, ваше життя будуть змінювати повністю. Якщо ви асцендентна діва, то тоді дивіться, так, де у вас Якщо, якщо ви асцендентна діва, то тоді е, у вас е, знак риби в сьомому домі. Якщо ви е, діва по сонцю, дивіться, де ваш асцендент, і дивіться, в якому домі у вас знаходиться знак зодіаку риби. Там у вас будуть дуже сильні зміни, і е, ви зможете, так, ви зможете перейти на новий рівень. Так, давайте тепер по картах. Завжди всі свої прогнози дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три найважливіші знаки, які описують саме вас. Дивіться карти, які повторюються, тому що вони будуть точно програватися у вашому житті. Якщо ви хочете особисту консультацію, то тоді звертайтеся в директ мого інстаграму, лінк ви знайдете в описі до цього відео. Також обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас програються карти. Обов'язково діліться відео зі своїми друзями і підписуйтеся на мій канал, буду вам дуже-дуже вдячна. У нас сьогодні я вирішила трішки змінити, у нас буде три колоди Таро і два оракула. Я взяла один оракул, який в мене дуже давно, дуже давно стояв уже, це шаманський у нас оракул. І я з нього дістану вам одну карту, і е, ви будете дивитися, що саме для вас вона означає. Я вам скажу її значення, але ви, це буде ніби трішки як метафорична карта. Так? Ви з часом, згодом зрозумієте, що вона для вас означала. Так, ну що, давайте, поїхали. Про затемнення я зніму ще окреме відео, так, я буду знімати відео е, саме на затемнення, де ми більше про нього поговоримо, де ви більше зрозумієте, але зараз вже вам потрібно готуватися до цього затемнення. Воно відбудеться вісімнадцятого вересня. Так. Окей. Карта для дів на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Так, ой, це буде дуже швидкий місяць для вас, у вас будуть дні народження, можливо, ви кудись полетите. Це енергії, так, ми будемо зараз розглядати енергії, на які вам потрібно звернути увагу в цьому місяці. У вас місяць буде дуже швидкий. Старайтеся собі його розпланувати, старайтеся собі розуміти, куди скільки енергії ви тратите, куди скільки часу, грошей вам потрібно витратити, щоб ви потім просто не опинилися в такому моменті, коли все на вас просто навалиться, а ви не встигаєте це все розгрібати. Тут може бути або кудись політ, або кудись якась поїздка дуже швидка і неочікувана навіть. Можуть прийти до вас тут документи, або так, вам потрібно буде тут дуже багато чого підписувати, дуже багато питань якихось вирішувати. І це все прийде неочікувано. Так, але місяць у вас уже буде дуже-дуже швидкий. Тому якщо ви, ви хочете відпочивати, то відпочивайте ще поки от в кінці серпня, тому що в вересні у вас вже буде повний треш. Так.
Король Пентаклів – це ви. Це у нас тілець, діви або козиріг. З грошима все буде дуже добре. Можливо, тут якийсь е, мужчина вам віддасть гроші, або якщо ви чоловік, то вам потрібно буде планувати свої фінанси, вам потрібно буде розуміти, е, куди, скільки ви тратите. Тут ви будете тримати взагалі всі свої ресурси при собі. Це не тільки фінансові ресурси, це і енергія, е, яка у вас буде. Будьте собою. Так, вам потрібно діяти буде так, як ви звикли. Дійте по, по знаку зодіака Діви, будьте от такі от прям в деталі вдавайтеся, думайте про матеріальне, можливо, бережіть якийсь свій матеріальний план. Можете тут звертатися до якогось фінансиста або до людини, яка буде допомагати вам, так, до бухгалтера, яка буде рахувати ваші гроші. Якщо вам потрібні гроші, то ви їх тут отримаєте, тому що це може бути у нас також і начальник. Може, ви кудись будете летіти разом зі своїм начальником, або вам тут буде якийсь е, так, такий чоловік, він буде пропонувати вам якусь дуже хорошу тут пропозицію, вам будуть давати пентаклі, це те, що ви любите, так, це, це ваша енергія, і е, ви будете досить таки стабільними. Хоч у вас і швидкий місяць, все одно він буде стабільний. Так. Королева мечей. Королева мечей – це ще одна фігурна карта. Це у нас водолії або близнюки, або терези. І тут у вас може бути програтися якась жінка, яка буде володіти документами чи якоюсь інформацією. Можливо, вам прийдеться звернутися тут до лікаря за допомогою, або вам потрібно буде під чомусь навчитися у цієї жінки. Вона буде розказувати і передавати вам багато інформації. Це може бути якесь підвищення кваліфікації, або ви станете в цю позицію. Ви станете в позицію того, хто розказує, того, хто ділиться. Дуже вам потрібно буде багато логічно мислити і швидко реагувати на події. Ви це вмієте. Діви вміють швидко, швидко реагувати, ви, в принципі, до цього всього готові, тому що ви такі дуже скрупульозні, ви, в принципі, у вас всі деталі по полочках розкладені. Що це ще може бути? Це може бути жінка, якщо ви чоловік, ви можете зустріти таку жінку, ви можете її зустріти для якихось відносин, для дружніх відносин, або це може бути на роботі начальник, або це може бути адвокат якийсь, якщо вам потрібно, ви будете тут отримувати від неї новини. Так, і потрібно бути тут навіть, знаєте, таким дуже чесним в цьому місяці, тому що мечі, вони в нас про чіткість, про чесність, немає тут ніякої омани, тут все має йти за планом. Так, тому вам потрібно буде тут зібратися в цьому місяці дуже, для того, щоб всі питання вирішити швидко і чітко. Так, карта для Діви на вересень двадцять четвертого.
Так. Двійка кубків дуже класна, дуже хороша карта. Двійка кубків – це у нас поєднання двох е, сторін, це поєднання тут у нас двох душ. Е, ви або з кимось тут зможете нарешті підписати контракт, е, дійти до якоїсь угоди. Двійка кубків – це у нас знову ж таки це ваш сьомий дім, і він тут буде проявлятися у вас дуже сильно. Може бути якась закоханість, можуть бути якісь нові відносини з людьми у вас, або ж вам прийдеться тут, знаєте, робити якийсь вибір, і ви його зробите собі на користь, вам буде приємно, у вас будуть якісь бонуси і е, будуть приємні відчуття від того вибору, який ви зробите. Якщо ви тут підписуєте якийсь контракт, або вам так пропонують якусь тут роботу, пропонують навіть вам якісь, можливо, гроші або вклад, може ви кудись будете вкладати свої гроші, то ви з цього союзу, так, із цього підписання контракту, ви будете себе відчувати дуже, дуже позитивно, приємно. Так. Карта Шут. Новий початок, старший аркан. Ви рухаєтеся зовсім у нову сферу. У вас все в житті це, це у нас нульовий старший аркан, який означає зовсім по-новому. Ризикуйте в цьому місяці, навіть якщо це трішки не про вас, але в деяких ситуаціях ви, буде, ви відчуєте це. Вам потрібно буде ризикувати, вам потрібно буде йти просто вперед, не тримаючи за собою нічого, не тягнучи за собою нічого. Так? Вам потрібно бути таким дуже легким і, можливо, навіть трішки інфантильним. Тут можуть бути ситуації з дітьми пов'язані, або це будуть якісь неочікувані новини, це буде якась неочікувана якась така зміна, можливо, це якась неочікувана подорож. Якщо ви тут зустрічаєте партнера для любовних відносин, то він може бути іноземцем, він може говорити на іншій мові, він може бути зовсім з іншої культури, або тут будете, ви будете, можливо, по роботі підписувати якийсь контракт, і ця людина буде там, скажімо, нетрадиційної для вас орієнтації, або зовсім така якась щось, щось нове, що для вас іще не, незвідане, і ви тут в це вступаєте. Вступайте з легкістю, вступайте взагалі з таким трішки азартом. Отут він вам потрібен у цьому місяці, вам потрібно, от, знаєте, відпустити все просто і, можливо, навіть нічого за собою не брати і починати зовсім такий новий шлях ви починаєте. Так. Четвірка жезлів. Можливо, ви переїжджаєте, можливо, це буде нова квартира, або це якась нова підписання угоди, нова робота, і ви змушені будете переїхати.
Або ж, знову ж таки, так, тут буде сім'я, ви вступаєте в сімейні відносини, в серйозні, і для вас це ніби в перший раз, або для вас це якийсь ризик, або ви вступаєте з людиною, яку ви не зовсім розумієте ментально, та, можливо, говорите на різних мовах. Четвірка жезлів – це взагалі святкування. І це е, такий у нас перший е, результат, дуже хороший у вас буде на рахунок дому, на рахунок стабільності. Тут може бути сім'я у вас програтися, і це святкування якесь. От ви тут, ваша сім'я вам допоможе, ви будете разом, ви будете, можливо, тут навіть на якійсь, може хтось буде у вашій сім'ї влаштовувати отакі якісь свята, і, або хтось одружується, так, і для вас це новина, ви цього не очікували, і вам потрібно буде швидко-швидко туди їхати. Ну, тут всі ризики, всі от такі всі підписання контрактів, всі угоди, вони будуть для вас дуже сильно удачними. Вони принесуть вам стабільність в цьому місяці. Окей. Карта для Діви на вересень двадцять четвертого. Сімірка мечей. Будьте обережні, тому що вам хтось щось може не договорювати. Ви можете не знати всієї, е, всієї ситуації, не бачити всієї тут картини. Е, старайтеся самі взагалі так розкопувати тут все-таки е, всі деталі, тому що тут можуть бути або якісь зради у вас е, так, у дружбі, або ви будете думати, що тут якась зрада, у якомусь у партнерстві також. Тому що, дивіться, сьомий дім, коли він активується, це, як я вже казала, це не тільки наші партнери, з якими ми так спілкуємося, це і також наші вороги. І вороги тут можуть у вас активуватися. Тут можуть бути якісь плітки, тут можуть бути якісь недоговори, якась ситуація не прояснена. Так як це у нас затемнення взагалі у знаці зодіаку риби. Риби – це найтакий таємніший, найсакральніший знак гороскопу. І е, риби, вони насправді є дуже сильно глибокими. І тут у вас е, і місяць, так, місячне затемнення, це такий якийсь туман, не зовсім все зрозуміло, але у нас висвічуються ситуації, потрібно їх вирішувати. І риби плюс ще додають цьому затемненню такий трішки от туман, що не все ясно. Так, не все зрозуміло. І тут у вас по семірці мечей можуть бути такі ситуації, коли вам буде не все, не зовсім все зрозуміло, або вам захочеться взагалі, знаєте, ніби сховатися, втекти. Можуть якісь речі пропасти, якщо це у вас переїзд, ви не будете знати, куди вони ділися. Тому все провіряйте.
Рицар жезлів. Рицар жезлів – це рух. Так, знову ж таки, як я вже казала, тут і до переїзду може бути це якийсь обман, або, можливо, хтось вас не підтримає у вашому русі, чи ви не будете мати достатньо інформації для того, щоб розвиватися, для того, щоб рухатися вперед, але вам все одно тут це хочеться, вам потрібно робити, вам потрібно оці дії виконувати, тому що все одно у вас саме пространство, воно буде вас тягнути вперед, ви все одно будете рухатися вперед, і вас ніби, знаєте, як течією буде туди толкати. Єдине, що вам потрібно якось, можливо, легше відноситися до цього всього, легше до якихось недомовок, легше або м- краще провіряти людей. Давайте ще одну. Ну тут справи ваші, вони все одно будуть рухатися. Може тут буде якийсь, якась недомовка на рахунок транспорту, або хтось із вас, наприклад, там здає права на права, не здасть на права, скажімо, або щось вам десь щось не договорять, або не в той час прийдете. Знову ж таки, затемнення. Прораховуйте. Взагалі, під час затемнення бажано не приймати якихось дуже серйозних рішень, тому що ви їх не зможете змінити потім. Так. Шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів – це у нас карта обміну енергіями, гроші. Тут будуть, можливо, якісь недомовки, або якщо ви десь комусь позичите гроші, ви їх можете потім не отримати назад. То щось буде з вашим ресурсом, який ви отримуєте, не зовсім все буде чітко. Але все одно тут, якщо вам потрібна допомога, то ви її, бачите, ви просто її попросіть. Вам людина, яка має ресурс, яка може вам допомогти, вона вам допоможе. Якщо вам тут потрібно, так, якщо у вас просять цієї допомоги, якщо у вас хочуть, так, щоб, щоб ви чимось людині допомогли, то теж тут можете допомагати. Тому що тут кожен отримає, типу, тут якась карма у вас програється, кожен отримає те, що він заслужив. І тут ви отримаєте те. Якщо у вас тут навіть буде якийсь обман, або якщо у вас якісь гроші просто уйдуть, утечуть, то не сприймайте це, так, не сприймайте це негативно. Думайте, що ви просто розрахувалися за щось. Так, давайте тепер два оракула я вам дістану і один оракул, який ви будете самі собі трактувати. Так, окей, оракул для Діви. Сонце і зірки. В цьому місяці сонце і зірки. Мрійте, вам потрібно багато мріяти і вам потрібно, дивіться, у вас, дивіться, у вас є інструмент, І ви за допомогою цього інструменту, за допомогою якихось своїх можливостей, ви можете бачити своє майбутнє. Ви можете його візуалізувати. Взагалі, в період затемнення багато візуалізуйте собі саме позитивних ваших речей, саме позитивного такого ем, розвитку ваших подій. Сонце і зірки, тут говорять, дивіться, у вас навіть є тут волшебна паличка в неї в руках. Ви самі собі матеріалізуєте ваше пространство. Карта дуже хороша, вам до неї потрібно прислухатися і потрібно, можливо, знаєте, робити тут самим магічити щось, самим уже е, щось із своїм життям робити. Діяти потрібно вам. Так, і ще карта для Діви. Пливи за течією. Ви рухаєтеся вплив. Бачите, я вам казала, що вас просто туди несуть. От вас просто несуть. Події змінити ви не зможете. Вам треба їм підкоритися і просто їх прийняти і плисти за течією. Можливо, навіть, знаєте, отут якісь ваші дії, ваша матеріалізація, вона має працювати. Але вам все одно потрібно думати і рухатися вперед за допомогою також якоїсь своєї інтуїції. Не старайтеся йти проти течії, оце точно у вас не вийде. Просто підкоріться їй і пливіть. Дивіться, куди вас, е, куди вас ця вода віднесе. Так, і давайте ще один оракул для Діви на вересень двадцять четвертого. Карта Сонця. Подивіться на неї. Бачите, дивіться, тут сонце у вас. Тут от прям такий дух сонця зображений. Що вона для вас означає? Це п'ятдесят третя карта. До речі, кому номер якийсь цікавий, п'ятдесят третя карта. п'ять плюс три – це вісім. вісім – це у нас трансформація, і вісім – це у нас карта сили. Так? От. Дивіться, ну я думаю, у вас тут все, всі ваші події, ви, ви все одно будете їх, ви будете мати дуже просто надзвичайний е, рух вперед і надзвичайне якесь, можливо, навіть просвітлення. Обов'язково напишіть мені в коментарях, як у вас програються карти. Я буду від вас чекати вашого відгука. І ми побачимося з вами в наступних відео. Па-па!